Доброго дня! Запрошую вас на нашу очередну чергову виховну годину. І хочу вам розповісти та показати презентацію, яка стосується подій, які відбувалися ще на початку ХХ століття. Це стосувалося нашої України, і вчора був День пам'яті героїв Крутів. Тож я розумію, що ви щось знаєте про ці події, але хочу, щоб ми з вами це повторили та пам'ятали про наших героїв, які в боротьбі з загарбниками російськими у початку 40-х років боронили свободу та, перепрошую, вільність нашої України. Тож я запрошую вас переглянути презентацію, яку я за цим тематом підготувала. Пам'ятай про Крути. Вчора був День пам'яті героїв Крут, однією з трагічних і водночас високолегендарних сторінок в історії української визвольної боротьби 1917-1921 року. Перед вами є картина Климко «Бій під Крутами». До кінця грудня 1917 року большевики встановили владу на більшій частини Сходу України та почали наступ на Київ. Захищати столицю було нікому. 15-тисячна армія, яку на той момент мала Українська народна армія, була деморалізована довгою війною, розчарована у політиці Центральної Ради. В цих умовах стати на захист Києва були здатні, мабуть, лише гімназисти та студенти. 5 січня 1918 року було створено студентський курінь січових стрільців. Добровольці почали тренування, які продовжувались не більше тижня до 26 січня. Вранці 28 січня сотні студентського куреня прибули на станцію Крути та почали рити окопи, займаючи позиції. Озброєння катастрофічно бракувало. Загін мав лише 16 кулеметів, невеликий бронепоїзд та обмаль патронів.
Ось перед вами внизу світлина, на якої розташовані студенти на станції Крути. Фото було зроблено незадовго до бою. Бій під Крутами. Бій, що відбувся 29 січня 18 року біля залізничної станції Крути, поблизу селища Крути та села Пам'ятне, за 130 кілометрів на північний схід від Києва та 18 кілометрів на схід від Ніжина. Цей бій тривав 5 годин між чотирьохтисячним підрозділом Російської Червоної гвардії під проводом есера Михаїла Муравйова та загоном із київських курсантів і козаків вольного козацтва, що загалом нарахував близько 400 вояків. Перед вами картина Леоніда Парфецького «Бій під Крутами». Схема бою виконана сотником Сергієм Горячком. Зараз вона знаходиться на слайді. Бій під Крутами розпочався 29 січня о 9 ранку з бойового зіткнення захисників з передовим загоном матросів, які намагалися взяти станцію одним ударом. Большевики мали значну численну перевагу, їхній трьохтисячний загін намагався взяти захисників в кільце. З тилу крутян підтримував бронепоні з гарматою, який обстрелював нападників. Захисники понесли значні втрати, але змогли відбити перші атаки ворога. Аж ось почали закінчуватись патрони, замовкла і гармата, відстрілявши весь боєзапас. Запросивши підтримки та не отримали відповіді штабу. Як з'ясувалося потім, штабники кинули бійців на призволяще, втікаючи на протязі назад до Києва. Так поспішали, що навіть забули відчепити вагони з боєкомплектом. Приблизно о 17 годині розрізнені частини захисників зібралися разом. З'ясувалося, що немає однієї чоти. Розвідувальний загін, приблизно 30 бойців, загубив орієнтир та потрапив у полон.
За розповіданням очевидців, червоні жорстоко знищувалися над полоненими, потім їх всіх розстріляли. Ідучи на страту, Григорій Піпський, учень 7 класу, почав співати «Ще не вмерла Україна». Решта його підтримали. Унизу маємо фото загиблих героїв Крут. За різними джерелами, українська сторона втратила вбитими від 300 до 400 чоловік, але змогла затримати большевицьку армію і здійснили організований відступ, руйнуючи за собою коли і мости. Російське радянське військо втратило боєздатність на 4 дні. Поновити наступ на Київ війську Муравйова прийшлося не залізничним шляхом, як задумувалося, а на реквізованих селянських возах, запряженими кіньми по розмоклій дорозі. Ця затримка ворога дала змогу українській делегації укласти Брест-Литовський мирний договір, який врятував молоду українську державність. На похороні в Києві біля Аскольдової могили голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський назвав юнаків, які загинули в нерівній боротьбі, героями, а поет Павло Тичина присвятив героїчному вчинкові вірш пам'яті 30. І на світлинах ми маємо фрагмент похоронної ходи вулицями Києва та перепоховання загиблих героїв Крут у 18 році. Протягом десятиріч існували розличні суперечливі трактування перебігу подій і кількості загиблих від кількох до декількох сотень. Хоча до нашого часу збереглися тільки імена тих, кого було поховано на Аскольдовій могилі. І це Андрій Омельченко, сотник, Володимир Шульгін, Павло Кальченко, Лука Дмитренко, Микола Лозигуб, Попович Олександр, Андрієв, Микола Божинський, Божко, Ізідор Курік, Олександр Шестюк, Головощук, Чижев, Кирик, Андрій Соколовський, Микола Корпан, Микола Ганкевич, Євген Тарнавський, Гнаткевич, Григорій Піпський.
На Аскольдові могили поховали їх 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдові могили український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого з'явився Каїн? Боже, покарай. Понад усе вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті з славою святих. На Аскольдовій могили поховали їх. Павло Тичина, 1918 рік. Перед вами світлина дуже стара, похорон героїв з-під Крут у Києві 3 марца 18 року, ілюстрованого додатку щодо щоденної київської газети «Відродження» від 7 квітня, тобто 25 березня за старим стилем 1918 році. Гравюра на честь Крут та поштова листівка випущена до річниці бою під Крутами у Тернопільському воєводстві в 1937 році. А гравюра на честь Крут була виконана у 1935 році. Оголошення про святкову академію з нагоди річниці бою під Крутами 1956 рік. Крути. Збірка у пам'ять героїв Крут, 2008 рік. І станція Крути, символічна могила, ліворуч і сучасний меморіал загиблим студентам у вигляді колони Червоного корпусу Київського університету. Пам'ятник героям Крут у Києві. З нагороди 80-ї річниці бою 80-ї річниці бою Монетний двір випустив в обіг пам'ятну монету номіналом 2 гривни. До 90-річчя бою випущено це такий конверт. Подвиг студентів-крутян став символом мужності та беззастережної любові до власної батьківщини. За часів радянської влади про бій під Крутами забули на довгих 70-х років.
Та до отримання української незалежності. Тільки в останні роки історики почали активно вивчати наявні матеріали. І хоча зараз виникає більше питань, ніж відповідей, незмінним залишається один факт: битва під Крутами – одна з визначних сторінок історії України, яку ми маємо пам'ятати. Пам'ятай про Крути 29 січня 1918 року. Герої Крут. За незалежність України 100 років тому під Крутами стояли, щоб через сотню літ нащадки боролись і перемагали за незалежність України. Тож я вам дякую за увагу. І вважаю, що ми будемо пам'ятати ці сторінки нашої історії, які зараз для нас є дуже важливими, бо ми з вами зараз переживаємо знов награбницький напад російських окупантів. Тож тримаємося, все буде Україна і разом до перемоги. До нашої наступної зустрічі.